Шановні народні депутати, шановні колеги, я думаю, що питання ще набагато глибше, ніж окреслила моя колега по парламенту. Що це не в одному міністрі проблема, не в одному силовику проблема, а проблема в тій системі Януковича, яка до сьогодні залишається правити Україною. І я в цьому глибоко переконаний і завжди наголошував, що змінилися тільки обличчя, а система не змінилася. Мене дуже дивує і ще, ну, безумовно, всі схожі один на одного.
Обличчя не дуже змінилося, бо Яценюк на Азарова дуже схожий.
І генеральні прокурори, і прем'єр-міністри, і всі інші.
Ну, зовні, а що не схожий хіба? Схожий.
Шановні колеги, народні депутати, мене дуже дивує позиція із тих, хто називає бійців правого сектору терористами і всіма іншими.
Капля на Леніна. Це вже всесвітньо відомий факт.
Мені здається, що ви забули одну істину і річ. Таку, хто вас привів до влади? І місце вашого теперішнього сидіння, ви стаєте Януковичами знову. Подивіться, кого Янукович, кого... Я був на Майдані з першого до останнього дня. Половина моїх колег були на Майдані. Ми тоді в очах режиму були також бандитами і терористами, яких потрібно було знищувати. А ви тепер хочете з ними розправитися? Та вивчіть спочатку питання, змініть систему. І поважайте, будь ласка, людей, які є патріотами України. Чому відбуваються такі речі? Тому що оця стара система не зробила нічого, щоб змінити Україну. Спочатку була смітникова люстрація. Ми всі сміялися. Ну, це такі... Тому що прокуратура не діє, тому що суди не діють. Нічого не змінилося в системі. Тепер стала військова люстрація. І якщо ми не змінимо систему влади, якщо не прийдуть нові сили, і цей старий хлам, який до сьогодні керує Україною, ми не викинемо на смітник історії, буде ще гірше.
Так держава руйнується так.
Давайте над цим подумаємо.
Спасибо.